DEICIDE знову за своє, Брюс Дікінсон насправді рептилоїд, а Оззі Осборн стоїть один за всіх нас. Метал живий і почувається прекрасно, тож давайте подивимося, що дає йому життя сьогодні. Погнали! Справді важкий метал. На попередньому тижні у Бірмінгемі розпочали демонтаж лавки Black Sabbath. Але не хвилюйтесь, це робиться тільки і виключно задля покращення та реконструкції меморіалу. І здавалося б, ну, зі сторони лавка виглядає цілком звичайно. Ну, так, дещо оздоблено. Але все виявилося не так просто. Демонтаж пам'ятки зайняв більше 5 годин, бо вона виявилася, правильно, несподівано важкою. Для того, щоб винести тільки частину лавку, на якій зображені обличчя музикантів, знадобилося аж троє чоловіків, що ще раз підкреслило, що Black Sabbath – це є справжній важкий метал в усіх його сенсах.
Oh my God! Wow!
Але за саму лавочку, звичайно, що ми не переймаємося, адже компанія, яка займається проєктом, запевнила, що монумент, який насправді став однією з головних пам'яток в усьому Бірмінгемі, до якого збираються паломники або пілігрими зі всього світу, в результаті, звичайно, що стане ще краще. Тож чекаємо побачити, що ж вони таке там нареставрують на цій лавці, і чи не означає ця реставрація, що вони нарешті додадуть до неї тих членів гурту, які до цього не були зображені на цьому монументі.
Gather the wind, though the wind won't help you fly at all.
І, до речі, на цьому тижні, а саме 13 лютого, легендарний Black Sabbathівський одноіменний дебютник відсвяткував своє 54-річчя. І ця цифра, яка насправді в мене особисто в голові навіть просто не вкладається. Ще раз показує, що не дивлячись на все те, що кричали про хеві метал на початку 70-х, 80-х, 90-х, та й тепер кричать, ця музика з нами назавжди. До речі, друзі, тут хотів би вам сказати, що в цьому ролику, як практично і в усіх наших відео, немає рекламних інтеграцій. Тож, якщо ви раптом захочете підтримати розвиток нашої металевої спільноти в Україні і підтримати наші намагання створення контенту на цьому каналі, то ви можете це зробити на сервісі Buy Me a Coffee, в Патреоні, або, наприклад, купивши мерч Metal Pilgrim, за що я вам буду неймовірно вдячний. Всі посилання ви можете знайти в описі до цього відео. І ще раз дякую вам.
Фанати хочуть Марті. А інтриги навколо Мегадеса ніяк не вщухнуть. Нагадаю, наприкінці минулого року гітарист Кіко Лорейро покинув гурт, і на його місце сватили Марті Фрідмана. Але тоді новим штатним гітаристом гурту став Теему Ментісарі. І здавалося, щоб на цьому історія мала би закінчитися. Але фанати таки хочуть Марті. Нещодавно гурт анонсував сюрприз для фанатів, що відвідають концерт в Аргентині вже цієї весни. І що? Правильно, вся фанатська база була переконана, що так само, як і двічі в 2023 році, на сцену разом із Megadeth знову вийде Марті Фрідман. Але минулого тижня Дейв Мастейн спростував ці чутки. Ні, цього не буде. Він не збирається грати з нами. Я обіцяю вам, що цього не станеться. Хоча, зауважте, я люблю Марті, і ми чудово провели час, граючи разом. Зрозумійте, між нами немає нічого поганого, просто цього не станеться. Але навіть і після цього чутки і надії фанатів все одно не вщухли, тож Дейву довелося вкотре розбити їх вщент. Адже схоже, що на цей раз це його вже дійсно і дуже серйозно піддістало. На запитання, чого він чекає від нового розділу Megadeth, Мастейн відповів: "Я очікую, що ми продовжимо робити те, що робили. Кіко рекомендував Теему, а Теему винятковий гітарист. Звісно, Кіко був на висоті, ми були розчаровані його відходом, але так воно є. Якби Кіко сказав: я йду, нікого підходящого не знаю, а ти лишаєшся сам, це було б набагато важче. Але Теему підходящий хлопець для Megadeth. І Кіко знає, що саме Теему потрібний мені гітарист. Тож Кіко зробив нам велику послугу. Я люблю і бажаю йому всього найкращого у всьому, що він робить." Чесно кажучи, для мене ця історія була закрита ще тоді, коли Теему офіційно оголосили як учасника Мегадеза. Але в той самий час я прекрасно розумію таке палке бажання всіх відданих фанатів Мегадеза, щоб Марті Фрідман все-таки повернувся в цей гурт. Адже саме із ним Megadeth записали чи не найкращий свій матеріал в історії. Якщо серед вас є такі, давайте не видавати бажане за дійсне. Адже виглядає так, що цього, принаймні на даний момент, не станеться. Та і взагалі дуже мало ймовірно, що станеться колись. До речі, друзі, тут хотів би вам сказати, що тільки буквально 30% людей, які дивляться моє відео, насправді є підписаними на канал Metal Pilgrim Українською. Тож, якщо ви ще з якихось причин цього не зробили, і особливо, якщо це не перше відео, яке ви дивитесь на каналі, то я би дуже просив вас зробити це прямо зараз. Давайте розвивати українську метал-спільноту разом.
Але інакше не буде, бля, брат. Інакше не буде, блядь.
Kittie повертаються!
Почнімо спочатку. Ще у листопаді минулого року стало відомо, що гурт Kittie працює над новим студійним альбомом. І не просто працюють, а ще й з відомим продюсером важкої музики Ніком Раскуліничем, який, якщо вам це ім'я нічого не говорить, то просто скажу, що раніше працював з такими гуртами, як Rush, Alice in Chains, Korn та Deftones. І от прямо на День всіх закоханих Kittie подарували нам нову пісеньку. А разом із треком ще і кліп до нього. Якщо ви не чули його, то це явно слід виправити. Він як мінімум достойний уваги. Адже музиканти водночас і додали в звучання щось нове, модернове, і зберегли свій стиль та енергію. Та найголовніше, що схоже, що на нас чекає не лише альбом, а й довготривале відродження гурту. Бо в додаток до всього також відомо, що Kittie підписали контракт із Sumerian Records. Але все це новий трек, воз'єднання, альбом, лейбл. Все це сталося якось дуже і дуже швидко. І схоже, що самі учасниці насправді не очікували такого. Тож ось вам цитата Морган Лендер, вокалістки гурту. Іноді неймовірні можливості відкриваються дивовижними способами. Ще кілька років тому ми навіть уявити не могли, що писатимемо нову музику як Kittie. Ми фактично отримали друге життя, і ми вдячні лейблу Sumerian за віру в нас. І тут я маю насправді вам зізнатися, що я насправді ніколи не був фанатом цього гурту. Але в той самий час я неймовірно радий подібним новинам. Адже 25 років тому саме Kittie фактично стали кумирами для багатьох дівчат і жінок по всьому світу. І стали одним з тих гуртів, який і розвінчував міфи про те, що метал слухають тільки мужні чоловіки. І мені здається, що вони, цей гурт, ще має що сказати в цій індустрії. Тож так, вітаємо вас із поверненням в метал родини. Кицюньки ви наші. До речі, друзі, а для того, щоб не пропускати подібні новини про вихід нових альбомів, треків, воз'єднання гуртів і тому подібне, я дуже раджу вам підписатися на нашу метал-спільноту в Телеграмі, Інстаграмі та Фейсбуці. Давайте тримати зв'язок і розвивати нашу спільноту і поза межами Ютубу. AC/DC повертаються!
Якщо ви не слідкуєте за творчістю австралійських рокерів або раптом випадково пропустили наш Метал Дайджест на тому тижні, то ось вам невеличкий апдейт. На тому тижні легендарні австралійські рокери почали тизрити щось на своїх соціальних мережах.
Ніхуя собі, блядь.
Логічно запитуючи в своїх фанатів "Are you ready?" Себто питаючи в них, чи не готові вони до чогось особливого. І ось нарешті в цей понеділок о 10:00 ранку по Києву сталося те, на що всі фанати гурту очікували вже багато років. AC/DC оголосили, що їдуть у новий тур. Тож так, після семирічної перерви легендарні AC/DC їдуть в тур. Поки що тільки Європою, який розпочнеться в Німеччині 17 травня, після чого австралійці завітають в Італію, Іспанію, Нідерланди та ще цілий ряд країн, а закінчиться цей тур 17 серпня в Дубліні, Ірландія. Ну і звичайно, що кожен із цих концертів буде не просто в якихось маленьких клубиках, а на величезних стадіонах, саме так, як це було в золоту еру рок-н-рола в 80-х. Включно із, просто вдумайтесь це, двома концертами в Лондоні на легендарному стадіоні Уемблі. Але так, звичайно, що більшість фанатів AC/DC, і ми насправді це з вами обговорювали на тому тижні, насправді і очікували оголошення туру від легендарного гурту на цьому тижні. Тож найбільшим секретом, в додаток до того, куди саме вони поїдуть, було те, із яким складом AC/DC вирушать у цей тур. Адже просто нагадаю, що легендарний Брайан Джонсон, наприклад, не міг виступати ще з 2016 року через проблеми зі слухом. І тільки в 2023 році Брайан воз'єднався із AC/DC для того, щоб дати єдиний концерт на масштабному фестивалі Power Trip в Каліфорнії. Тож так, не дивлячись на всі спекуляції, в цей прийдешній тур їдуть Енгус, Брайан, Стіві, Мет Лау, якого насправді більшість і пророкували на роль ударника в AC/DC, а також Кріс Чейні, відомого більшості як басиста гурту Jane's Addiction, але насправді він грав ще в просто тисячі різних проєктах, включно із Rob Zombie, наприклад, який буде підміняти легендарного Кліфа Вільямса, котрий не зможе поїхати у цей прийдешній тур в 2024 році.
We were shaking at the knees!
Тож так, ми, звичайно, всі з нетерпінням очікуємо на повернення легенд на сцену і будемо насолоджуватися стількома кліпами, які, я впевнений, що будуть циркулювати по інтернету, адже ми всі знаємо, що якщо AC/DC роблять щось, то вони це роблять дійсно грандіозно. А оскільки вони цілих довгих 7 років не мали змогу виступати перед своїми фанатами, я впевнений, що в 2024 році ці австралійські хлопці покажуть нам щось таке, що просто зірве наш дах.
Тож так, це дійсно неймовірна подія, яку ми з вами, друзі, скоріш за все, пропустимо через рутню. Тож просто нагадування вам, що кожен день, кожен з нас, кожен на своєму місці має допомагати нашим хлопцям і дівчатам на передовій мочити рутню. Хоча б задля того, щоб якнайшвидше ми всі з вами могли повернутися на концерти і фестивалі і приймати в себе вдома в гостях легендарні гурти на кшталт AC/DC. Нагадую, друзі, що прямо зараз ми з вами продовжуємо збір на тепловізійні дрони для легендарної 93-ї ОМБР «Холодний Яр», які прямо зараз боронять нашу землю на Бахмутському напрямку.
Просимо благодійний фонд «Сталеві крила» та Владислава Стадніка надати 4 Мавіка 3T.
Ну а ще і серед всіх донорів ми будемо розігрувати ексклюзивні диски Металіка разом із нашими німецькими друзями з фан-клубу Ukrainian Frantics. Мета нашого збору 800 тисяч гривень, і ми маємо закрити його дуже і дуже скоро. Тож так, друзі, я думаю, що ви знаєте, що робити. Переходьте за посиланням на Монобанку в описі до цього відео і давайте разом наближати нашу перемогу. Deicide радують фанатів. Титани дезметалу флоридійці Deicide випустили доволі провокативний новий кліп Sever the Tongue, який став синглом до їхнього прийдешнього студійного альбому Banished by Sin. І одразу хочу сказати, що начебто все тут і класно, проте я маю з ним ту саму проблему, що мав із новим синглом Керрі Кінга. А саме оця награна антирелігійна тематика, яка в 2024 році вже давно нікого не провокує. На відміну від, можливо, 80-х, але на даний момент членам гурту Deicide вже давно ніхто не нав'язує релігію. І особливо в такому секуляризованому суспільстві, як Флорида, де вони, в принципі, всі живуть. Тож я буду з вами чесними, на даний момент подібні речі виглядають для мене особисто як намагання доволі дешево і сердито гайпанути, коли на цьому вже давно не гайпується.
Братіш, блядь. Ти, блядь, сука, ну як тобі сказати, блядь?
Але як би там не було, трек вийшов дуже і дуже сильним. Ви знаєте, він має таке жорстке і трохи спустошене звучання. Та це не просто якісний трек, а передвісник довгоочікуваного альбому Banished by Sin, який має вийти 26 квітня на лейблі Reigning Phoenix Music, який став правонаступником лейбла Atomic Fire Records, який свого часу відділився від Nuclear Blast. І тепер підписує просто величезні металеві гурти зі всього світу. Ну і прослухавши Sever the Tongue, можна сказати, що новий альбом буде дійсно монументальним. Можливо, він буде не просто доповненням до канону Death Metal, а ще й задасть нову планку для всього жанру. До речі, передзамовити його можна вже зараз, що я впевнений і зроблять більшість фанатів гурту. Ну а ми з вами чекаємо на вихід нової платівки.
До речі, друзі, а що ви думаєте про подібні тексти і імідж в металі сьогодні, в 24-му році? Будь ласка, напишіть нам про це в коментарях. А якщо у вас немає думки з цього приводу, то напишіть будь-який коментар під цим відео. Так, це відео зможе переглянути набагато більше людей. А не канали самих знаєте кого. Зала слави майже рок-н-ролу. Так, це саме ця пора року. Пора, коли Зала слави рок-н-ролу оголошує своїх нових номінантів на цей рік, а ми всі колективно крінжуємо із цього списку. І так, звичайно, що кожен рік ми всі металісти говоримо про те, що нам абсолютно байдуже, кого там включать в залу славу рок-н-ролу, і ми будемо фанатіти від наших улюблених гуртів і без цього. І кожен рік ми обговорюємо, кого ж там все ж таки включили в ці номінації. От саме для того, щоб підкреслити, наскільки нам це абсолютно неважливо. І в цьому році це насправді, можливо, навіть трошечки веселіше, ніж зазвичай. Тож, в цьому році, для того, щоб мати змогу бути номінованим в залу слави рок-н-ролу, музиканти мали видати свій перший сингл або альбом не пізніше, ніж 1999 року. Що, звичайно, що відкриває можливості для номінації мільйона рок і метал виконавців, які дійсно вплинули на розвиток цього жанру. Тож, давайте подивимося, кого ж нам номінують цього року. Мері Джей Блайдж, Мерая Керрі, Шер, Dave Matthews Band, Eric B. and Rakim, Foreigner, Peter Frampton, Jane's Addiction, Kool and the Gang, Lenny Kravitz, Oasis, Sinead O'Connor, Ozzy Osbourne, Шаде, Шаде її ж, да, правильно називати? Якось так. Напишіть в коментарях, я чесно ніколи не знав, як її правильно називати, але здається, що Шаде, чи якось так. І A Tribe Called Quest. Тож, ми, звичайно, що всі з вами вже давно звикли до того, що в залу слави рок-н-ролу включають, ну, м'яко кажучи, артистів, які до рок-н-ролу мають дуже незрозуміле відношення. Але цього року насправді все ще цікавіше, адже тільки один метал-виконавець є в списку номінантів. Оззі Осборн. І тут же, звичайно, що постає найперше питання. Як це, бляха, взагалі можливо, що за майже 20 років, як йому доступна ця номінація, це є тільки перший рік, коли Оззі Осборна номінують в залу слави рок-н-ролу?
What? What the fuck?
І так, звичайно, що це правда, що Оззі Осборна включили у складі Black Sabbath ще в 2006 році. Але цей інститут насправді і спрямований на те, щоб святкувати виконавців, а не конкретних людей. А сольна кар'єра Оззі Осборна, ні, я ні в якому разі не хочу сказати, що вона є більш важливою чи впливовішою за самих Black Sabbath, але насправді є неймовірно важливою для розвитку рок-н-ролу і металу в усьому світі. Оззі Осборн, в принципі, приніс веселощі і розваги в похмурий доволі до цього моменту heavy metal і зблизив андерграундний метал із мейнстрімом через свої крінжові образи і неймовірно крутезну музику протягом всієї своєї кар'єри.
Я, як я думаю, що і всі глядачі цього каналу, насправді, що вважають, що Оззі Осборн давно має бути в залі слави рок-н-ролу. І на даному етапі ми просто радіємо, що його туди хоча б номінують до того, як туди номінують, наприклад, Каньє Веста, якого, якщо ви раптом це пропустили, на тому тижні і Оззі Осборн, і його дружина Шерон разом із половиною рок-індустрії публічно зашеймили в інтернеті за те, що він вкрав пісню. Тож ось що там сталося. Каньє Вест запросив в Оззі Осборна, ну, в його команди, право на використання його версії пісні War Pigs, яку він виконав на US фестивалі в 1983 році. В чому Оззі Осборн йому, звичайно, що відмовив. І зробили вони це не тому, що Оззі Осборн не любить реп чи музику Каньє Веста. Ні, ні в якому разі. А тому, що він просто ненавидить самого Каньє Веста і просто має на це право. Але Каньє, будучи, ну, Каньє, взяв і все одно використав її без дозволу. І після цього, звичайно, що Озі, Шерон Осборна і практично всі в інтернеті почали розносити цю історію. А сам Озі Осборн ще раз вийшов із заявою, що він ні в якому разі, от ні при яких розкладах не хоче асоціюватися із Каньє Вестом. І я насправді можу сказати, що мені абсолютно байдуже на Каньє. Я просто не слухаю таку музику і ніколи її не слухав. Але в той самий час я ніколи не розумів оці війни, яка, пам'ятаєте, була там, хто в трубі ще раніше тусив між металістами і там реперами. Не знаю, мені це здавалося завжди доволі таки дитячими якимось пристрастями незрозумілими. Але от конкретно в плані Каньє Веста, то просто хочу всім нагадати, що він, додаток до того, що він є великим антисемітом, і він цього не скриває, він ненавидить Україну, підтримує Путіна, заперечує Голокост і вважає, що нам всім треба пробачити Гітлера. Я дуже і дуже радий, що дехто, як Озі Осборн, поставив на місце цього кретина. І так, звичайно, що ми всі дуже і дуже раді, що хтось, як Озі Осборн, хоча б номінується на залу славу рок-н-ролу до того, як це зробить Каньє Вест. Хоча, давайте будемо чесними, єдина причина, чому Каньє Вест ще досі не в залі слави рок-н-ролу, так це те, що йому можна буде туди потрапити тільки там десь приблизно у 2027 році. Тож ще подивимося, хто туди перший, блін, потрапить. Але в будь-якому випадку, повертаючись до самої церемонії номінацій. Ні, ніяких сюрпризів в цьому році, як завжди, не буде. І як завжди, рок-н-рол пройде повз зали слави рок-н-ролу. Адже подібні інституції насправді і можуть існувати тільки завдяки тому, що вони залишаються Клубом елітистів, що, до речі, є дуже і дуже великою іронією, адже саме те роблять більшість фанатів металу, не допускаючи нових людей в наш улюблений жанр. Але все одно, знаючи те, що більшості фанатів абсолютно насрати, хто там кого прийме в залу слави рок-н-ролу, але в той самий час, не дивлячись на те, що говорять самі музиканти, для них це є дуже і дуже важливо з багатьох причин. Самі організатори зали слави рок-н-ролу цим дуже і дуже вміло користуються, залишаючи цей інститут клубом для своїх із дуже і дуже непрозорими правилами. Ось, наприклад, Judas Priest номінувались 3 рази. Перший раз вони були абсолютно непригодні для цього. Другий раз також, а й тільки на третій раз їх взяли в залу слави рок-н-ролу. То що ж такого, блін, сталося між цими трьома номінаціями? Ні з цього, ні з того Judas Priest стали більш грандіозними? Чи вони щось випустили таке, чого вони не випускали вже з 70-х чи 80-х? Ні. Чи ось, наприклад, в тому році Iron Maiden були номіновані на залу слави рок-н-ролу і насправді виграли фанатське голосування, проте їх порахували недостатньо рокерами для зали слави рок-н-ролу, і, звичайно, що вони туди не потрапили. А в цьому році їх просто навіть немає в списку номінантів. Ну, знаєте, мабуть, Мерая Керрі чи Oasis стали набагато більш значимими в рок-світі, ніж Iron Maiden. Ні, звичайно, що нічого такого не змінилося. Але саме цей елітизм і тримає подібні інституції на слуху і на плаву. І я, якщо чесно, сподіваюся, що вони ніколи не зміняться. Адже так, саме ці зали слави рок-н-ролу і церемонії нагородження Гремі дають нам, металістам, щось, з чого ми всі можемо покрінжувати кожен рік. Це наша Санта-Барбара, це наші латиноамериканські теленовели, які дають нам промінчик кринжового світла в наше темне металістське буття. Тож так, дасть Бог, все буде добре. Наступного року ми будемо записувати таке саме відео, не дивлячись на те, кого будуть номінувати в залу слави рок-н-ролу. А цього року, звичайно, що бажаємо Озі потрапити туди. До речі, друзі, а хто ви вважаєте, що мав би бути в залі слави рок-н-ролу вже давним-давно, проте його там ще досі немає. Адже нагадаю вам, що на даний момент в залі слави рок-н-ролу, ну тобто зали слави, який має пропагандувати рок і всі похідні від нього жанри, є тільки 3 метал-гурти. А такі мастодони, як, наприклад, навіть мейнстрімні Scorpions чи то Motorhead, навіть не номінуються туди.
Який жах?
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Друзі, на попередньому тижні ми з вами також започаткували нову традицію дякувати тим, хто допомагає нам збирати на ЗСУ. Тож цього разу хотів би подякувати компанії БІП, яка взяла на себе абсолютно весь бухгалтерський облік нашого металевого фонду «Сталеві крила». Завдяки ним я можу цим не перейматися і записувати трошечки більше контенту для вас. А також не хвилюватися, що всі звіти і все таке інше буде подано Вчасно. Тож, якщо у вас є ФОП чи якась компанія, бухгалтерський облік якої ви хочете віддати справжнім професіоналам і не хвилюватися за це на правах безоплатної реклами, абсолютно відповідально хотів би порекомендувати вам компанію БІП. Звичайно, що посилання на їхній сайт буде в описі до цього відео. І так, цей пост абсолютно не проплачений. Рептилоїд Брюс. Схоже на те, що хеві метал, чи принаймні сам Брюс Дікінсон, є доволі популярним серед біологів. Адже у 2019 році на його честь назвали вид павуків Extraordinarius brucei dickinsoni, а вже у 2024-му новий вид ящерок. Знайшли цих раніше невідомих істот у Перу. І ось що з приводу назви каже сам дослідник, що відкрив вид. Це відкриття не лише збагачує наші знання біорозноманіття Амазонки, але й відзначає багатогранний внесок таких людей, як Дікінсон, у світову культуру та обізнаність. Ну що тут додати? Я особисто абсолютно з ним згоден. А ще, звичайно, що дуже і дуже приємно, мабуть, знати і усвідомлювати те, що десь далеко, в лісах далекої Амазонки бігає малесенька така ящерка, названа в честь тебе. Ну а сам Брюс Дікінсон, звичайно, що на даний момент готується до виходу свого сьомого студійного альбому, соло-альбому під назвою The Mandrake Project, який, я просто нагадаю вам, що вийде вже 1 березня. І буде в собі поєднувати не тільки музику, а ще й графічний роман. Перша частинка з якого, наприклад, практично одразу дісталася до мене в Україну, а друга має прийти ось-ось прямо незабаром. Тож нетерпінням чекаємо, що ж там такого неординарного Брюс Дікінсон підготував на своєму довгоочікуваному студійному альбомі, який, я просто нагадаю вам, що він випускав 15 років. А ще вам хочу, друзі, нагадати, що в 2022 році мав би відбутися перший виступ Iron Maiden в Україні, на який я тоді вже домовився і мав підготувати для вас неймовірно крутезний матеріал з бекстейджа і інтерв'ю зі всіма членами гурту. Але цього насправді не сталося. Через їбану русню. Тож це просто вам невеличке нагадування під кінець цього епізоду, що, як каже пан Стерненко, наша русофобія ніколи не буде достатньою.
Ну і, друзі, під кінець, оскільки вам настільки сподобалась ця рубрика в нашому телеграм-каналі, на який нагадую, що вам варто підписатися, якщо ви ще цього не зробили, хочу привідкрити вам невеличку інформацію про те, як насправді відбуваються записи епізодів Metal Pilgrim українською. І зблизив андеграунд і мейнстал. Тож ось там, тож ось вам. Тож ось що там, тож ось що там сталося на тому тижні. Тож ось що там сталося. В будь-якому випадку, яку нову музику слухали ви на цьому тижні? Будь ласка, напишіть нам про це в коментарях. Дякую, друзі, за перегляд. Не забудьте підписатися на цей канал, поставити йому вподобайку, написати якийсь коментар, бачимо там скільки, 7 чи більше слів. Ну, коротше, ви знаєте все, що і як робити. Але так, здибаємося на новому відео. Слава Україні!